Так, дівчатка, підходить уже час обідати. Посмажила капустку. Нехай вона трішки прохолоне. І буду робити шаурму. Зараз я вам покажу. У мене лавашик, той, що я сама робила. Красота, дівчата, робіть. Заходьте на мій канал, дивіться, як я робила. І ось треба раз, дістала собі та й готуєш. Так, вибрати якийсь треба гарненький. Це сильно припечений. Ось такий. Ось. Оцей складу назад. Чекаю свого часу. І так, приступаємо. Що, може, так її покласти? Спробую так. Це м'яско, відбивна куряча. Залишилося зранку. Трішки гірчички покладу, сметанки. Вміститься сир. Все, капусту і так поїм. Малі листочки. 60 грамів листочки. Так. Починаю замотувати, змотувати. О. Ось так все. Сторони підпеклась, перекинула на другу. Так, а зараз зроблю Сережі сухарі.
Поки підпікається моя шаурма, зроблю Сережі сухарі. Він мене попросив, купив ось такий батон великий, порізаний, нарізний. Та й зараз я його в духовочку. Це вже йому на роботу треба. Складу на деко та й в духовку. Духовка вже працює. Тільки треба не забути, бо в мене таке є. Отак потрошку і батон пересушу на сухарі. Так, що тут моя шаурма? Шаурма моя вже готова. Можна робити каву і перекушувати чи обідати вже друга година дня. Так, роблю каву. Кава у мене Лаваца називається. Добра кава. Це я купувала колись. Це я колись замовляла Мехмет Ефенді. Дуже гарна кава, але вона дуже дорога, як для нас. 500 гривень, 500 грам. Так. Ну, вона там була. Ще дуже смачна кава Феррара. От. І Феррара, Лавазза, чи Лавазза, чи Лаваца. Не знаю, як правильно. Додам ще водички, бо мало. Сережа знову побіг на рибалку. Такий дощ ливанув. Ну, пройшов уже він. Пішов. Нехай йде. Він їсти не хоче, він добре поїв. От, а я слабенько, ну я так, щоб їсти через 3,5-3 години. Так, начебто люди роблять. Ну, вже майже 4, ось о. Вже друга година дня. Так, готую каву. Так. Оп. Все. Все. Отакий у мене обід. Уже, дивіться, 14 година, 5 хвилин. Всім смачного. Що тут каже? Шаурма.
Добре. Капуста нехай буде на вечір, не хочу. А зараз шаурму і кава. Виходить такий мукбанг, да? Дівчата, дуже смачно, готуйте, дивіться, як я готувала лаваші. У мене є відео, я поставлю посилання. Та ви що, смакота і не шкодить нашому здоров'ю. Дуже, дуже смачно, дівчата, дуже. Справа в тому, що у нас саме тут цільнозернові лаваші не продаються. Я колись в минулому році ми їздили на море, то у який там магазин був? АТБ. В АТБ були лаваші цільнозернові. У нас немає. То мусимо пекти самі. Всім смачного, готуйте. Зараз посушу сухарі, оту, той батон пересушу. І в мене є прання. Треба його перепрасувати. Оце в мене така робота сьогодні. Оце і все. От такі сухарики, красунчики получаються. Так. Сушу сухарі і прасую. Сережа вже прийшов з рибалки. Каже, третій дощ заходить. Сьогодні третій. <laughs> Капець. Це капець. Помідори посходили гарно. Та не тільки помідори, все посходило. І огірки, і кабачки, кавуни тільки не зійшли. Це просохне і зразу ж сапать срочним образом. Так, глажу.
Воно гримить, калюжі, болото.
Так, все, упоралась. І попрасувала, і насушила ось таку гору сухарів. Ось так. Так, 15 минут четвертої. Так, дівчатка, п'ємо воду, не забуваємо. Я забуваю, що воно таке. Треба ж пити хоча б 1,5 літра в день. Ну, це я третій раз, це виходить 600 грам. Треба виміряти тут, мабуть, 300. 300 мілілітрів, мабуть. То це десь 900. Оце таке. Так, калюжі. Ну, я взула Сережині сапоги та йду. Вже мені надоїло дома. 17 година. Виходимо з собачками. Та ну вже набридло мені в хаті. Може, там не сильне болото. Ідемо. Тут ось таке сухенько. Хтось щось косе. У дворі люди косять бур'яни, бо дивіться, яка трава класна. В цьому році сіна повно. А ми йдемо. Оце такий вид у мене, як виходжу з дому. Парк там напроти, річечка. Сережа теж казав, зараз піде на річку. Та сьогодні три дощі пройшло гарних. Ось о, калюжі які. Пройтись по калюжі. Як в дитинстві, да, бігали по калюжам босі. Ну, ще й холодно зараз бігати босими, а літо то нічого страшного. Навіть оце йдеш влітку і тепло, водичка тепленька, так приємно.
Собачки мої побігли. Бачите, які калюжі. Нічого, йдемо. По травичці йдемо, обходимо калюжі. Що треба ходити? Треба ходити, дівчата. Калюжі, не калюжі. Треба йти. Не шукати причини, а шукати можливості. Так, іду. Ось хлопці як скосили біля моїх дерев, біля мого місця. Ну й добре. Не так буде високо мені трава. Ось тут. Оце два дерева, я біля них. Ой, бачите, як скосили. Ну й добре. Оп. Сніжок побіг. І тут скосили теж. Все, бачите. Дивіться, яке небо. Небо темне, ще буде дощ, мабуть. Я вже біля мосту. Іду. Вітер. Ну, хоч не жарко, не люблю я жару. О, що? Букет щось. Річечка тут. Теж. Так, трішки важкувато йти в резинових. Ну, нічого. Бачу, півники цвітуть, думаю, підійду, покажу вам ближче, бо це ж вони цвітуть один раз в рік. І все. І недовго. Бачите, які? Бачите, які гарненькі. Красота.
А це такі жовтенькі квіточки. Ну, не чистотіл, а квіточки схожі на чистотіл. Ну, чистотіл не такий. Ой, красота. Так, йдемо вже додому. Дуже тяжко в сапогах. Мокра, прямо спина мокра. Сьогодні вправи робити не буду, бо не хочу. Не буду. Як буду, як захочу, буду тоді робити. Зараз поки не хочу. Ну, тяжко мені. В сапогах, жарко, мокро. Іду додому. Іду додому, а тут лебідь он. Щось лове. Рибу чи жаби. Щось лове. О, пливе, думає, що я йому щось дам. А в мене нічого немає для тебе. Його вже привчили. Всі знімаються на його фоні, фотографуються. Да? Нема нічого. <laughs> Прийде дідушка, тоді тобі щось дасть. Він тебе підкормлює. Так, а я буду йти додому. Готую собі вечерю. Капуста в мене була тушена і вбила два яйця. Оце буде така у мене вечеря. Отака у мене вечеря. Всім смачного!